Так, дорога церква, я вас всіх радий бачити і вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, ми живемо в такий час, коли кожна людина за щось переживає, за щось хвилюється, у кожної людини є якісь страхи. І я не виключення. Коли я вчився в 11 класі, наприкінці 11 класу кожен учень повинен здавати екзамен, писати загальний екзамен за 10 років. І якщо ти нічого не вчив за 10 років, то тобі потрібно за один рік все вивчити. І з'являється страх, ну якби дуже важко вивчити. Да? Починаєш боятися, переживати трішки. Ще пам'ятаю, в дитинстві один раз на зібранні моя мама спілкувалася з сестрами, і я точно не пам'ятаю, що, але я щось там, якщо можна так сказати, сказанув. І ви знаєте, мама так повернулася, подивилася на мене. Ну, ви знаєте цей взгляд, да? Вам всім знайомий цей взгляд. Це була зима, взимку, вечір, вечірнє зібрання. І, як правило, ми ходили пішки до зупинки, і там десь буквально, може, кілометр, може, трішки більше. Ну, ви розумієте, ніч, зима, темні провулочки. Я ж чекав, коли папа з мамою трішки переживав, був страх, я не зрозумів, коли це буде, по дорозі додому чи вже вдома, як би буде бесіда, але був страх, трішки переживав. Але це страх, коли ти боїшся отримати, так сказати, за те, що ти зробив якийсь гріх, щоб тебе наказали за це. Але це трішки інший страх. І, ви знаєте, ми живемо зараз в дуже складні часи, коли в Україні йде війна, і ми інколи не знаємо, що нам робити, як нам бути. І я для себе вирішив подивитися в інтернеті, в Вікіпедії, взагалі, в яких країнах взагалі зараз йде війна. І мене це дуже здивувало, бо з 22 по 24 рік майже в 40 країнах були якісь військові ексиденти. Що це значить? Це значить, що майже кожна четверта країна світу приймає якісь військові дії на своїх територіях. Це дуже, це дуже вражає і це дійсно наводить трішечки на страх. Але я би хотів з вами порозмірковувати, а як нам, віруючим людям, що нам робити зі страхом, коли нам страшно, коли у нас є страхи, що нам робити з цим? І на питання, яке б я хотів би, щоб ми сьогодні знайшли відповідь, чому ми не повинні боятися? Як віруючі люди, чого ми не повинні боятися? І давайте відкриємо книгу Ісаї, пророка Ісаї, 41 главу, 10 вірш. У кого нема Біблії з собою, будь ласка, відкрийте на телефонах, бо ви так і повернетесь додому зі страхами. Тому давайте відкриємо Ісаї, 41 главу, 10 вірш і прочитаємо. Тут записані такі слова. Цікаво починається цей вірш. «Не бійся, З тобою, бо я, не озирайся, бо я Бог твій, і зміцню я тебе, і тобі поможу. І правицею правди своєї тебе я підтримаю». Чудові слова. І цей вірш починається такими словами: «Не бійся, з тобою, бо я». Це каже сам Господь. І коли Ісус Христос був на землі, Він казав своїм учням такі слова, що я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І що зробили учні, коли Ісус Христос був розп'ятий? На них напав страх, що робити? Нема з нами учителя, вони додому порозбігалися, вони не знали, що робити. І Ісус Навин 1:9 написано такі слова. «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, усьому, де ти будеш ходити. Не бійся, не лякайся». Тому, дорогі брати і сестри, по-перше, ми не повинні боятися, коли у нас є якісь страхи, бо з нами Господь. По-друге, ми дивимося в цьому вірші, далі написано: «Не бійся, бо я Бог твій». Господь – це найвищий авторитет в цьому світі, найсильнішого, наймогутнішого, наймудрішого немає в цьому світі. І він найвищий авторитет. Іноді молодь співає такі пісні, як «Я дитя царя». І дійсно, ми всі діти Божі, ми всі діти царя. І чув одну історію недавно, як один служитель приїхав до церкви однієї, проводить такі невеличкі семінари. І підходить до нього брат, молодий юнак, підходить до нього, протягує руку і каже: «Дорогий брат, я вітаю вас, я син пастора». Ну, такий брат здивувався, думає, ну добре, будеш далеко підеш, далеко підеш. І дійсно, добре, коли поруч з нами є якісь брати, хто має високий авторитет, хто може підтримати нас, але ми повинні пам'ятати, що з нами Господь. І тому, дорогі брати і сестри, ми не повинні боятися, бо з нами Господь, Він найвищий авторитет. Якщо ви поглянете далі, в цьому вірші ми можемо побачити, що ми не повинні боятися, бо сам Господь каже, я підкріплю тебе. Ми не повинні боятися, бо нас Господь підкріпляє. В Ісаї 40 глава, з 28 вірша написані такі слова. «Хіба ж ти не знаєш, аби ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, й потомляться, і юнаки споткнутись споткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться».
І вам всім відомий цар Давид, колись такий був цар. І Господь сказав: я знайшов мужа по серцю моєму. Він був дуже сильний, могутній, дуже мужній муж. І всі пам'ятають історію про Голіафа, як я тільки помазав Самуїл на трон царський. Перша битва його була після цього, це битва з Голіафом, це дуже великий мужик. І щоб його здолати, це дійсно потрібно, щоб з тобою був Бог. І як казав Давид, що сьогодні ти, Голіаф, помреш. Чого помреш? Бо в ім'я Господа я буду сражатися з тобою. Чи переміг би Давид Голіафа, якщо б у нього був якийсь страх? Ну, хоч маленький страх. Я сумніваюся, навряд чи переміг би. Але Давид знав, що з ним Господь, Господь найвищий авторитет, і Господь підкріпляв Давида. Тому, дорогі брати і сестри, не потрібно боятися. В цьому вірші ми далі читаємо, чого ми ще не повинні боятися. Яка причина для небоязні, чого в нас не було бути страху. Давайте зглянемо на четвертий момент. Написано: «Не бійся, я допоможу тобі. Я допоможу тобі». Ви знаєте, коли у нас є якісь труднощі, переживання, то що ми пробуємо робити? Ну, перш за все, ми пробуємо самі вирішити цю проблему, правильно? Якщо у нас не виходить щось, то що ми робимо далі? Ну, напевно, ми просимо ближніх допомогти нам, когось питаємо, як там все зробити. Якщо нам ближні вже не можуть допомогти, то що ми далі робимо? <laughs> До Бога ми поки що не звертаємося. Ми йдемо до дальніх, питаємо у дальніх, слухай, як це зробити? Якщо нам вже всі не можуть допомогти, то що ми тільки тоді робимо? Звертаємося до Бога. І згадайте приклад Мойсея. Це був дуже мудрий чоловік. В ті часи він отримав найвищу освіту. Він був в Єгипті, він 40 років прожив в Єгипті. Він отримав найкращу освіту. Він був наймудрішою на той момент людиною. Він прожив 40 років в царських палатах. І коли Господь його знаходить, і починаються дебати такі, він каже: йди, йди в Єгипет, звільни мій народ. Ну, він каже, ну, може хтось інший. Чи міг би Мойсей договоритися з царем? Міг би. Міг би, спокійно міг би. В нього була краща освіта, він вмів все це робити, вмів розмовляти, все вмів. Але був якийсь страх. Був якийсь страх. І він пішов, і все ж таки звільнив. І що Господь зробив? Господь йому допоміг. Йому Господь допоміг.
Давайте звернемо далі. Господь, ми не повинні боятися, бо Господь нам допомагає, Він нас підкріпляє, Він найвищий авторитет в цьому світі. Також Він з нами завжди. І п'яте, на що останнє я би хотів звернути увагу, у цьому вірші написано, ми не повинні боятися. Написано, не бійся, я підтримаю тебе. Я підтримаю тебе. Коли ми тільки приїхали до Америки, то, чесно кажучи, було дуже важко кудись там піти, навіть їжу замовити. Ну, якщо мови не знаєш, то ви розумієте. Якби як щось, тебе щось спитають, навіть саме елементарне, ви з собою їжу взянете чи на винос? Якби щось там скажуть, незрозуміло нічого, yes, yes, нічого не зрозуміло. Але, знаєте, дякую тим братам і сестрам, які допомагають. Допомагають тим братам і сестрам, які тільки приїхали і в лікарні з перекладом, і допомагають, і просто з документами. Дуже дякую вам, нехай Господь вас благословить. І дуже важко, коли немає тієї підтримки, немає того, хто нам допоможе, буде поруч з нами. Тому, але Господь каже, що я підтримую тебе. Я підтримую тебе. Тому, дорогі брати та сестри, не бійтеся, якщо в нашому житті були і будуть обставини і страхи, вони будуть, вони ніколи не пропадуть. Ми повинні пам'ятати, що, по-перше, що з нами Господь, Він нам допомагає, Він нас підкріпляє, Він найвищий авторитет. І давайте піднімемося і подякуємо Господу за те, що Він з нами. Амінь. Хто бажає помолитися, то ви можете помолитися.